20 січня стартував галерейний проект «Арт-місія», мета якого – популяризація сучасних українських художників. Проект об'єднав талановитих та самобутніх полтавських митців, творчість яких вирізняється справжністю й чистотою втілення художніх образів, вільних від тенденцій та трендів. Його першою учасницею стала Руслана Анічина, полтавська художниця з експозицією в стилі живопису та графіки «Ода до радості». Митець відзначила, на створення серії цих картин її надихнули останні події в країні, зокрема Майдан, тому і назва символічна.
Ну, вона якби не випадково називається, має назву одночасно гімна Євросоюзу «Ода до радості», тому що, можливо, всі ці випробування, які останнім часом у нас в країні відбуваються, те, що дає сенс, сенс творити, сенс працювати, сенс надіятись, надіятись на краще. Ну, якби я хотіла саме цим і поділитися зі своїми глядачами.
До 2014 року Руслана Анічина малювала лише в стилі графіки, розповідає колекціонер й ініціатор проекту «Арт-місія» Олексій Петренко. Тож ця виставка стала для неї першою спробою показати себе в іншому стилі.
Після пленеру в Деревках на Котелевщині в неї з'явилася чудова серія живописних робіт, які ми зараз і будемо спостерігати. Вона ще на початку живописного шляху свого. Вона буде рости, буде додавати, і її роботи за допомогою проекту «Арт-місія» побачить не тільки Полтава і Київ, а також за кордоном.
Поціновувачі художнього мистецтва вважають виставку Руслани Анічиної неординарною та оригінальною. На фоні інших пейзажів, які доводиться бачити в Полтаві, вона вирізняється різноманіттям емоцій та почуттів, переданих автором на полотні. Оксана Кравченко, член Національної спілки журналістів та письменників України, відзначає, картини художниці вирізняються казковістю і пронизані турботою про маленьку людину. До того ж, третина з них пов'язані саме з Полтавою, що не тільки приємно, але й багато розповідає про життя самої героїні.
Ну, мені найбільше подобається політ над гніздом кукушки, тому що це не тільки нагадує про відомий роман і відомий фільм американського письменника, а й тут наша героїня зобразила себе у вигляді синього кота, звичайного дворового Васьки. Така проста, от, така відкрита, така щира, от, і разом з тим казкова. Бо він голубий і він летить над нашими лісами, над нашими парками, над нашими вулицями. От і вона в такому леті, в творчому такому натхненні зараз перебуває. Про що свідчить ця виставка і ця картина.
Всього на експозиції представлено 26 робіт, з них 23 виконано в стилі живопису і лише 3 графікою. Виставка триватиме протягом 2 тижнів. Наступними учасниками проекту «Арт-місія» зі своїми експозиціями стануть полтавські художники Григорій Волков та Анатолій Лавренко.